Друзі, вітаю! Сьогодні ось такий от цікавий ніж від Гейла Бредлі і компанії Spyderco. І отут мені хочеться процитувати, я сьогодні для себе відкрив крутого дизайнера Дітера Рамса, який сказав про те, що дизайн повинен бути непомітним. От, тому що якщо він нейтральний, стриманий, то він якраз залишає місце для того, щоб сама людина проявила себе у цьому дизайні з таким от інструментом. Тому справді, ну, він якби і нейтральний, і стриманий, і зрозумілий. Я буду зараз цитувати. Насправді, я дякую одному з своїх підписників, він мене навів на думку про те, що є класні речі, про які потрібно ще вміти класно сказати. І от, напевно, треба читати класиків. <laughs> Класиків тих, які вже закріпилися як в дизайні, закріпилися як стовпи, як люди, які відкривають нові горизонти. Здавалось би, простенький дизайн, а оця його така стриманість, оця його така класичність, ну дуже мені подобається. Новий для мене дизайнер Гейл Бредлі і його колаборація з компанією Spyderco. Сталь сі пі ем CruWear, джі десять, ось такий прозорий на руків'ї. Ця модель зроблена в Тайчун, це завод у Тайвані, завод Spyderco. Ось тут є логотип Гайла Бредлі. Одним словом, цікавий ножик, і він цікавий, власне, своєю такою простотою, зрозумілістю і стриманістю. Ну, дуже мені сподобався. Тут вігнуті спуски, дуже зрозумілий клин, liner lock, відкривання через round hole або те, що зветься spider hole. <laughs> Ну, це, звісно, жартома, тому що це ніякий не spider hole, це, власне, патент, який належить компанії Spyderco. Він патентує круглий отвір як спосіб відкривання, тобто round hole. Ну, але народу, скажімо так, не заборониш гратися у слова, тому спайдирка, <laughs> spider hole і так далі. Ось відкривання через отвір, liner lock. Ну, найбільша, на мою думку, тут проблема у цьому ножі, і єдина, мабуть, що, це те, що мені бракує, особисто мені бракує ось тут глибшої виборки. Виборки під лайнер, тому що добратися то, звісно, можна, віджати лайнер, все, воно все гарно працює. Ось, але потрібно просто або навик здобути, або просто якась, можливо, форма пальців трошечки інша повинна бути, чим у мене. Або просто тут справді об'єктивно трошки бракує глибини підпальцевої виїмки для того, щоб більш чітко і легко знаходити, скажімо, лайнер для того, щоб його віджати. Тому що при відкриванні, ну, якби все гаразд, <laughs> при відкриванні проблеми немає, тому що отвір доступний як знизу, так і зверху. Ось. А от при закриванні оцей рух, він, ну, вимагає якогось певного такого, мабуть, навику. Добре, давайте про Гайла Бредлі. <clears throat> Е, Цей дизайнер, е, він робить власні ножі, тобто кастомні ножі. Е, Що цікаво, він, до речі, з Техасу, виробляє він ножі вже давно, з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, щось таке. І цікаво те, що в нього, м, він бере участь з власними ножами, він бере участь у змаганнях, е, там по різу. Я думаю, вам траплялися такі відео, ви бачили, коли така по-, <laughs> своєрідна полоса перешкод, де на кожному етапі потрібно ножем щось робити окремо. І це дуже різні, е, види робіт, де треба там зрізати, наприклад, там якусь коктейльну трубочку, де потрібно там перебатонити, скажімо, дерев'яху, там дошка якась калібрована, і така вона, ну, добряча, <laughs> дебела дошка, яку треба там прорубати. Е, Потім треба канат зрізати на весу, потім треба, м, там м'ячики розрубати, які прокочуються. Тобто тут ще важливо мати навики потрапити вчасно по цьому м'ячику. Ну і так далі. Я думаю, ви знаєте, про що я. Там готую такі спеціальні ножі, чопери, от, з прямим таким, ну, з товстим обухом, м, як правило, з прямим таким клином. Ну, тобто чопер — це такий от, ну, така сокирка своєрідна, це ніж у вигляді сокирки, але там і розмір цього ножа дуже часто такий адекватний, щоб ці всі роботи зробити. От він, е, і бере участь у таких, е, cutting competitions, тобто у цих різальних змаганнях. Ось, і ножі для цього має, і нагороди він має у таких штуках. Так що от такий от Гайл Бредлі. <clears throat> Ось це його колаборація. Е, Це вже друга версія, тому що є Гайл Бредлі один, а це, давайте я е, покажу в коробочку. Звісно, простенька коробка, як завжди, від Spyderco, нічого особливого. Я залишаю ось так вам можливість подивитися, поставити на паузу, погуглити, якщо вам буде цікаво. Bradley два. Джі десять, Кровір. Ось, і тут можна подивитися, що це натуральний колір. Ну, нет. От бачите, якби ось колір такий напівпрозорий, то навіть видно через крізь нього бачимо скелетонізовані з отворами полегшені лайнера. Кліпса є в чотирьох положеннях, можливість її покласти. Правша, лівша, tip up, tip down. Тобто класно для людей, які люблять той чи інший спосіб носіння ножа. Тут є якби всі можливості, <laughs> які тільки можна. От, ніж працює на, не на підшипниках, тут шайби, liner lock, кліпса звичайна, простенька, ввігнуті спуски. Ось, Hollow Grind або бритвені спуски. Ну і ось логотипчик Гайла Бредлі. Прикольний ніж насправді. Приїхав він, звісно, ви вже бачите, <laughs> побачивши патч Knife Culture U A, ви бачите <clears throat> цей патч, а це означає, що цей ніж приїхав до мене на огляд від телеграм-каналу ось цього. Я посилання дам в описі до відео. Ви зможете написати Глібу і поцікавитися цим ножем, чи іншим ножем, чи будь-яким іншим ножем. Тому що, наприклад, цей ніж, наскільки я розумію, це якби якийсь ділерський ексклюзив. Тобто для якогось із сайтів, для, для якогось із ділерів американських робиться саме ось така версія з кровіром і ось таким напівпрозорим G T N. Загалом на цей ніж, наскільки я почитав, поцікавився, він, е, перша версія, вона виготовлялася саме з сталлю М чотири, і тут стояв карбон чи G T N ламінований карбоном, ну якось так. Ось, зараз, як бачите, G T N і кровір. Що це дає в порівнянні з першою версією Бредлі? Ну, М чотири – це швидкоріз. Е, ржавіти він буде навіть просто від вологи, яка знаходиться в повітрі. От, тут треба до цього бути готовим. І М чотири або потрібно покривати церакотом, або потрібно покривати D L C, або робити хоча б якийсь black wash в ідеалі, якесь травлення. Ось. Можна, звісно, нічого цього не робити, тому що є купа ножів на М чотири, які достатньо добре себе почувають. Однак, треба знати особливості свого клімату, треба особливості свого збереження ножа знати, як ви ним користуєтесь, в якому одязі ви носите, наскільки ви потієте, наскільки у вас, можливо, там пітніють руки. Все це насправді от зовсім ні разу не дурниця. Тому що я вже там, в мене біля двох сотень оглядів на моєму каналі, і в мене майже п'ять тисяч коментарів назбиралось за такий короткий час, ще навіть не рік каналу, з моменту, коли я його почав активно розвивати. І от дуже багато коментарів є з протилежним змістом. Хтось каже, що в мене там дев'ять хром ржавіє, хтось каже, що в нього там, не знаю, Максимет чи там той же самий М чотири не ржавіє. Ось, тому особливості такі, це я кажу, і клімат, і спосіб зберігання, місце, в якому ви зберігаєте. Ну, а саме головне, це сама правильна експлуатація, тому що всі там швидкорізи, всі вуглецеві сталі, вони чудово працюватимуть, якщо у вас є розуміння і прямі руки. Тобто витирати після роботи насухо ніж, періодично користуватися якоюсь консервуючою такою олійкою, мастилом, там саме просте це вазелінове масло придбати собі в аптеці, яке коштує просто копійки. Воно максимально нейтральне, не шкодить воно нічому, його можна ложкою просто взяти і випити, якщо у вас закрепи, тому воно не токсичне. Ось мікрошар, скажімо так, нанесений тряпочкою, розтертий, насухо протертий тряпочкою після каплі е, вазелінового масла, буде клиночок е, захищений, там, скажімо так, поверхнево захищений від корозії. Ось, порізали, попрацювали, промили, промили водою, так теж інколи потрібно, бо можуть бути різні сценарії використання ножа. Знову витерли насухо і або нанесли е, краплю, знову ж таки, якогось маслом, або навіть пальцями протерли, тому що у нас завжди якісь є е, трошечки жиру на руках, тобто можемо просто протерти руками і уже сухий ніж е, склали. Ось. Проста історія, просто це треба робити щоразу, нічого складного в цьому немає. Наші з вами предки, дідусі, бабусі, там, я не знаю, і далі, навіть просто кілька поколінь, нержавійок не існувало, всі користувалися, взагалі всі інструменти і все довкола було зроблено тільки з вуглецевої сталі.
Ось. Тому, ну, не було якихось альтернатив, тому тільки таким чином люди там користувалися інструментом. Металообробним, деревообробним, там, ножами, там, стругами, пилами, не знаю, що там, січкарні, коли на січку, там, наприклад, нарізали для худоби. Ну, тобто все було довкола зроблено тільки з вуглецевої сталі. Це не заважало людям працювати, інструмент передавався від покоління до покоління. Я пам'ятаю свого дідуся, він народився в тисяча дев'ятсот сьомому році. Ось, і мій дідусь застав Першу світову війну, Другу світову війну, отак він прожив крізь всі ці історії, події. І я пригадую просто, скільки в нього було інструменту, в нього були там шлямбури, всякі там оці е, дрелі такі ручні, тобто в нього були якісь е, свердла, в нього були там напильники, надфілі і так далі. Все це було зроблено абсолютно з вуглецевої сталі. Він це все з Польщі перевіз в Україну, тому що він був переселений, виселений з своєї території, з землі, на якій він народився, на якій народилися всі його пра-пра-пра-пра, пра родичі, ось так, багато дуже поколінь. Ось зараз це територія Польщі, колись це була територія інших країн, але, ну, ви знаєте, одним словом, я розповідаю про події операції «Вісла», <clears throat> переселення. Ну, я говорю до того, що в дідуся було купа такого інструменту, цей інструмент був в чудовому функціональному стані всі роки. Хоча цьому інструменту окремим виробом було вже на той момент там біля ста років. Ось. І все це працювало. Тому я про ем чотири, от я так розповідав, відволікся, але вертаюся, просто пригадую, на чому я закінчив. Ми говорили про ем чотири, а ось ця версія зроблена на кровірі. Тайчунь Тайвань. Ось тут кровір, сі пі ем кровір. Це порошковий такий варіант Super ді два. Тобто прокачані всі компоненти, хоча існує і порошкова ді два теж, але кровір — це така більш осучаснена версія з приблизно схожим хімічним складом. І вона може, кровір, тобто вона може похвалитися тим, що вона помірно, скажімо так, корозійно стійка, тобто вона не може вважатися, скажімо, нержавійкою. Тут бракує все-таки хрому для того, щоб вона нею була. Однак, в принципі, вона якби знаходиться от в цьому, назвемо ту категорію умовно, хоча її не існує, але умовно назвемо напівнержавійки. Там, до речі, де і знаходиться сталь ді два. Напівнержавійки. Тобто вона при мінімальному огляді, догляді, точніше, буде, ну, тримати, скажімо так, захищатись. Можливо, трошечки підтінгувати, але ще раз кажу, догляд потрібен. Ось. Але вона дуже-дуже-дуже міцна. Кровір – це класна сталь з точки зору міцності, і вона дуже пристойно ріже, тобто не як лідери, не як там швидкорізи якісь, але добре збалансована. Кровір зараз стала дуже популярною сталлю. Ось для людей, які мають змогу там загострювати інструменти, які мають твердість там шістдесят дві шістдесят три одиниці, бо саме в таких твердостях кровір якраз себе, ну, максимально добре почуває, він максимально добре ріже, при цьому він ще не крихкий, міцний, і його комер... <laughs> Ой, корозійна, хотів сказати комерційна, так, майже проговорився, його корозійна стійкість теж буде найвища при певних, скажімо так, твердостях, при певних поліровках, обробках поверхні. Тут цікаво зроблено сатинчик, ось такий от повздовжній сатин. Точніше, ні, поперечний сатин, помилився. Поперечний сатин, поперек леза. Ось від гріндера, від круга, на якому робилися спуски. Ну і от повздовжній сатин на плоскій частині, на голомені цього клинка. Ось так от я багато вам набалакав, але я сподіваюся, вам цікаво. Я намагаюся трошечки завжди говорити ширше. Чому? Тому що так, я можу зробити контент такий, просто розказати вам його Т Т Х. І він мені подобається, він мені не подобається. Але мені хотілося б, щоб це, ця історія, це відео було про щось. Ось, не обов'язково там про мого дідуся чи про вуглецеві сталі, які залишилися у вигляді його інструментів там, для мого батька, для мене потім і так далі. Я не обов'язково про це, але я і про це. Тому що для мене ножі, наприклад, це і інструмент, і історія, і майстер, і виробництво. Тобто для мене все оце є частинами, скажімо, от якоїсь загальної картини. Тому не цікаво робити там, наприклад, тільки якісь примітивні тести чи розповідати про Т Т Х. Давайте про Т Т Х. Тут десь приблизно дев'яносто два — дев'яносто п'ять міліметрів довжина клину, тобто є чим різати. Загальна довжина двадцять один з половиною, майже двадцять два сантиметри, тобто ніж не маленький. Вага сто двадцять п'ять грам. Ось, дуже збалансований, але от оця стриманість, от мені дуже тут подобається, от стриманий дизайн, але давайте, друзі, погодимося з тим, що ось такі штуки, вони практично, із-за того, що вони ось такі стримані і зрозумілі, вони і не втрачають своєї популярності. Вони крізь там різні піски моди, от вони проходять, прориваються і йдуть далі. Тому, в принципі, ось така от штука, от дивишся на нього, ну тут нема за що зачепитися, типу нічого такого особливого немає, але це і є особливість. <laughs> Ось такий от сьогодні висновок про цей ніж. Е, хочу зробити, хочу сказати, що от особливість ножа в тому, що в нього немає якихось візуальних таких особливостей. Тут якби дроппойнт, невеличкий фальшик є, ось вігнуті спуски, от дуже зрозуміла форма і руків'я, і клину. Я от зараз дозволю собі на секунду сюди покласти ще один свій улюблений ніж. Е, і просто для того, щоб ви зрозуміли, про що я, про стриманий дизайн. Ось дивіться, Емерсон. шістсот сороковий Емерсон. Так, у нього там інші форми, там, але загалом, загалом, от, от просто я люблю такі штуки, насправді. Я на подібний ніж робив колись огляд. Він мені настільки сподобався, що я почав мріяти про те, що я його колись е, придбаю. І я його придбав.
Завдяки вам, друзі, завдяки тому, що ви робите періодично якісь там, не знаю, пропозиції, щедрі подарунки інколи і так далі. Я вже з цим стикався. Я ніколи там не прошу про якусь допомогу і так далі, окрім якщо там якийсь донат на військову частину, щось таке, те, що ми робили разом з гострою кашею і подібні речі. Ось. Але так сталося, що цей ніж, ну, якби до мене от приїхав завдяки, в принципі, ну, декому з вас, моїх підписників. Добре, я забираю Емерсон, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі, і я переконливо вас хочу переконати, точніше, я хочу вас переконати в тому, що якщо це класичні форми, якщо тут немає якогось особливого дизайну заради дизайну, то це буде завжди модно, і це завжди класно. Чи подобається мені, наприклад, дизайн цього ножа? Так. Чи повинен він подобатися вам? Ні. <laughs> Але думка в мене така, що такі штуки, вони живуть довго, вони живуть довго в часі, тому що проходять крізь оці всі бурхливі там гойдада, оці всі гойдалки моди, коли модний, там, не знаю, там фліпери модні, або там фронталки, або якась є мода, там, не знаю, на ті чи інші матеріали. Але ось абрис клинка, ну, він, в принципі, тут настільки простий, що просто нема, нема йому що закинути в критику. Єдина критика, на мою думку, під мій палець, це <laughs> трошки маленька вибірка під е, лайнер для того, щоб добратися. Однак це все можна зробити, тому що все це залежить, знову ж таки, від, від навику. Тут є насічка, тобто лайнер віджимається, він інформативний. Можливо, якби було трошки глибше під пальцем, було би краще. Але все це дуже індивідуально і залежить від е, навику. Ось така історія, друзі. Е, такий от ніж е, Гейла Бредлі. Е, Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви щось для себе почули нове, можливо, про сталі, можливо, щось інше. Взяли щось для себе. Ось заради цього, в принципі, цей канал і ведеться. Е, Хочеться ділитися з вами класними речами. Ось, а вже вам вирішувати, що далі з цим робити. Просто знати це, чи там замовити, чи просто звернути увагу на дизайн, чи, наприклад, на взагалі вироби на тої чи іншого там компанії або якогось дизайнера ножового. Звісно, висновки залишаються за вами, і мені дуже цікаво, коли ви ними ділитеся в коментарях. Давайте, друзі, зустрінемося там. В коментарях я намагаюся на все відповідати. Завжди, якщо це якесь питання, то його напряму стараюся прямо от розкрити, тобто дати відповідь. Мені не ліниво. Якщо це якась філософська думка, я теж деколи до неї приєднуюся і критикую, або інколи підтримую. Але це нехай трошки сурогатний все-таки спосіб спілкуватись. Якщо вам потрібно спілкуватися, ну, чи цікаво спілкуватися, чи є контент, яким ви хочете зі мною поділитися, то коментарі для Ютуба в цьому, ну, якби мало стають пригоді, вони не дуже там в коментарях посилання підтримують, там неможливо прикріпити ні фото, ні відео. Тоді вам доведеться зайти в опис до мого каналу, знайти нам адресу моєї телеграм-групи, моєї особистої. <clears throat> От, і ви можете туди зайти і там уже відповідно залишити якийсь контент, питання, там щось, відгуки якісь і так далі, там зв'язатися безпосередньо зі мною. Ну, я контакти залишаю в описі. І я думаю, знайти ви мене, друзі, зможете. Все, давайте зустрінемося саме там, в коментарях або, ну, у моєму телеграмі.